Всім привіт! Дивіться, сьогодні 22 червня, найдовший день 2023 року, найдовший день.
2023 року.
Дивіться, зараз на годиннику пів одинадцятої. Пів одинадцятої, дивіться. Сашко ще вон сидить. Ми ще сидимо, дивіться, білий день. Білий день, пів одинадцятої. Пів одинадцятої. Дивіться, скільки рибаків. Я вона зближу вам. Там от біля мене машин, певне, зо 5 стоїть. І покажу вам кущ, а в тому кущі сидить Толік чорний, ще якась машина. І вони, коротше, бухають. То пів одинадцятої, то дивіться, ще як видно. Я в шоці. Я в шоці. 22-го. Сьогодні найдовший день. Від сьогоднішнього дня вже буде день зменшуватися. Дивіться, пів одинадцятої. Я в шоці.